Всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні ми будемо грати у Farming Simulator двадцять два. Сьогодні ми дороблюємо свою територію і позакуплюємо всі штучки мені нужні. Ну, там плуг, допустим. В принципі, мені треба один фенд і все почти. Один фенд і реально почти все. Більше нічого такого прикольного. Ну нам треба все дальше обустраювати. Робимо лично свій смітник. Того, що, знаєте, на фермі сміття треба викидати. От даже поки я це все робив, у мене вже так дуже багато сміття назбиралось. Вай, блін. Ой. І ще, кстати, я тут приймаю металолом, і мені привезли отакий поки що то металолом. Металолом чисто так, для інтересу. Може, я щось його придумаю зробити. І мені даже здали отакий зіл старенький із сталкера прям. Тракторець мені дали. Та блін, чого цей тракторець ніде не ставиться? Тут десь поставимо. А, і, кстати, забув сказати, ще одного зіла мені дали. Ай, блін, трактора мені не давали, вибачте. Трошки збрехав. Случайно. Давайте не хейтіть, що ти брешеш своїм підписникам. Я ніколи своїм підписникам не брехав. Обязательно ставимо тут точку розположення тим, що у мене тут буде мільйон різних знаків. Якщо чесно, тільки по цьому я определяюсь. Купляємо собі хату. Отаку. Отаку собі хатку беремо і купляємо. Горка велика. Якщо що, горка нам треба буде.
І даже купимо ще спеціальну мойку. А хоча наша нам та мойка, я не можу понять. Если есть отака моєчка. І осталось тільки гаражі поставити. Гараж чи гаражі? Интересно, кстати. Та ладно, ладно. Я знаю. Я не знаю, де поставити, так, щоб гарно вийшло. Отут буде прикольно стоять. Ставим. Все. Тепер, друзі, для моєї автівки є своя будівля. Желательно, правда, по цій дорозі їздить, щоб там не дуже сильно їздить. Кстати, а ну подождіть, хтось дзвонить. Так, привіт, привіт. Цей, вибач, я тобі ото сказав, що ця машина триста їде, по вайберу точніше написав. Ну, я тобі збрехав, вона неізвісно скільки їде. І я це даже знав, я не тестував, типа, ніколи. Я максимально на п'ятдесят кілометрів їхав. Ну, там іноді сто чисто так давав сто ради інтересу, щоб узнати, скільки вона їде, но після сотки дуже боявся. А, друзі, ви чули наш діалог? І треба, виходить, трішки, трішки, трішки попрацювати. А іменно попрацювати тим, щоб узнати, скільки ця машина максимально їде. Не, ну, кілометрів сто п'ятдесят, думаю, потягне. Просто так, попробуємо. Я, конечно, не буду дуже прям боятися, бо, чесно кажу, я вообще не боюсь великих скоростей, мені скільки не їдь, мені не страшно. Даже п'ятсот кілометрів їдь, мені тільки вітер страшно, що мене здує. Кстати, хочу вам розказати одну <laughs> странну історію з мого детства. Було мені годів шість десь. Ну, не прям таке вже детство, то вже нормальні часи, в принципі, для людини.
От то колись, це не щас. Колись мені було годиків шесть, і тоді, короче, я був у бабусі і дідуся. І, в принципі, тоді по мене приїхав папа, і я вийшов на крильце. І, короче, там був сильний вітер, я сказав: тю, вітер легенький, і мені вітер рішив отомстить. Короче, він підняв наскільки сильний вітер, щ-, ну, природа підняла дуже сильний вітер, і цей. Тоді я чисто улетів десь на десять сантиметрів від землі, а тоді мене хтось зловив. Ну, все, зараз будемо тестувати, в принципі. Конечно, знаєш, на цій машині так легко рулюється, от диви, кажеться, завіснеш, Захар, завіснеш, а диви чисто. Чітко. Ща. Давай газу даєм. На сьогодні ще й в мене настрій хороший. А диви, як топче. Вісімдесяточку. Кстати, єдине, що я знаю про цю автівку, що вона не дуже швидко їздить. І що у її багато лошадей, короче. І ще я ще щось про її знаю, ще вспомню, що. Що вона, як вам сказати? Короче, необычно, скажем так, поки що. Ну, я вам це все время не хотів сказати, це но це турбо. Ви скажете, в смысле турбо? Ми знаємо, що такі машини турбованими не бувають. А я скажу, що такі машини турбованими бувають. Ви скажете, вот to get. А я скажу, вот to гейма. Ви що-то поняли? Так, точно, капітане. Чого я вже страдаю словами Спанч Боба? Не можу поняти. Я оце... Вони чуть ли не дрифтом дають. Я не можу понять. То вообще нормально. Проїжджаємо бочком. Бочком, бочком, бочком. Проїхали бочком. Красивенько.
Якщо поїзд їде, я ось сюди прижимаюсь і лечу за ним. Щоб, знаєте, сказати машиністу: "Не бачиш, тут людина їде". Давай. Шух, давай. Yes. Ну, якщо у вас сподобалося це відео, так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.